Так ось, в серпні місяці батальйон сто двадцять восьмий йде на ротацію в Київ, ми залишаємося в зоні проведення бойових дій. Батальйон сто двадцять вісім міняють інші орга-, інші органі-, інші організми, і як наслідок наш населений пункт заходить інший організм, який має обороняти. І я думаю, клас, з мене зараз знімуть задачу по обороні населеного пункту. І ті, кому впало найбільше бути на позиціях, їх утримувати, а не займатися, зокрема, і льотною справою, так? Їх можна зараз буде довчити. І в якийсь момент, через день, по-моєму, ну або через якось там це дуже швидко відбулося, мені телефонує Павло Юрійович і каже: приїдь негайно до мене. Ми приїжджаємо в дев'яносто другу бригаду, мені каже: слухай, ну тут контрнаступ. А тоді, якщо пам'ятаєте, інформаційно це було на Херсоні все. Навіть я вам маю сказати, що я не здогадувався про те, що контрнаступ готується в Харківській області. Я кажу, які наші дії? Він каже, все просто. Ви добре робите свою роботу, маємо забезпечити прицільний вогонь.